Citizen EM1136-87D – це витончений жіночий годинник із розкішним дизайном. Має корпус діаметром 26 мм, виготовлений із нержавкої сталі з рожевим PVD покриттям та перламутровим циферблатом. Усередині працює фірмовий механізм з технологією Eco-Drive, що забезпечує запас ходу до 180 днів. Сапфірове скло захищає циферблат від подряпин, а водозахист до 50 метрів ідеально підходить для повсякденного використання. Металевий масивний браслет гармонійно доповнює витончений корпус і забезпечує комфортне прилягання. Citizen – це ідеальне рішення для жінки, яка цінує екотехнології, розкішні деталі та японську якість у стильному щоденному аксесуарі. До комплектації годинника входить футляр та міжнародна гарантія. А ще більше оглядів наручних годинників на нашому каналі.